Сьогодні ми знову змушені розпочинати наш випуск із повідомлень про величезні черги на працюючих станціях проведення технічної діагностики транспортних засобів. На жаль, попри запевнення чиновників Міністерства інфраструктури, якнайшвидше вирішити це питання, тиждень, що минає, приніс зацікавленим особам лише чергові митарства. Адже близько двох сотень станцій по всій Україні, котрі торік працювали, сумлінно дотримуючись законодавства і досі мають відповідну акредитацію, нині змушені відмовляти своїм клієнтам, оскільки чиновники Міністерства інфраструктури відмовляють їм у допуску до праці.
Машина приїхала на техосмотр, но в связи з зміненням закону ми не можемо її провести, так як нас можуть і наказати згідно законодавства, якщо ми порушимо ці закони. Ну і вони не можуть рухатися.
Від 3 до 5 діб стоять транспортні засоби в чергах. Остання інформація від наших колег з Кіровограда, що він записався за 12 діб для того, щоб його автомобіль, який здійснює перевезення в Європу, зміг пройти техогляд. Все це негативно впливає на наявність кадрового потенціалу.
Причина такої ситуації в тому, що саме 2 місяці тому сплив трирічний перехідний період, встановлений новою редакцією закону про метрологію та метрологічну діяльність на переоформлення дозвільних документів, котрі повинні мати власники діагностичних центрів. Строк нібито й немалий, однак працівники станції наголошують на тому, що вони також не були попереджені заздалегідь. До того ж, у багатьох підприємців отримані раніше свідоцтва усе ще чинні. Нагадаємо, починаючи з 2016 року дозвіл на здійснення технічних оглядів надає спеціально створене Національне агентство з питань акредитації. Однак, за словами підприємців, процедура отримання нових документів надзвичайно довга.
Дуже багато людей, які подали туди документи. І ми прекрасно розуміємо, що фізично в НАУ теж люди працюють, вони не можуть обробити таку величезну кількість документів. І тепер там створилася в НАУ черга в Національному агентстві з акредитації. Ми бумаги подали, а скільки вони там будуть лежати, поки там руки дійдуть до тих бумаг.
Также параллельно с этим будет наблюдаться коллапс со страхованием, потому что страховые компании выписывают свои страховки, документ выписывают на основании протокола ОТК, который выдается, естественно, лицензированными станциями. То есть это уроборос, это заколдованный круг, из которого выхода нет.
Цього тижня підприємці спільно з представниками громадськості намагалися знайти вихід за підтримки Державної регуляторної служби. Її керівництво, усвідомлюючи можливі негативні наслідки проблеми, підтримало власників центрів технічної діагностики та перевізників.
Єдиним дозвільним документом, який має бути в цій сфері, це має бути акредитація в НАУ.
І, власне, всі, хто акредитований, мають автоматично потрапити в реєстр, ну і розблокувати просто цю таку, якби, тромб, який виник в системі.
Ми в своєму листі на міністра і на Кабмін написали, що якщо людина пройшла атестат акредитації, ви його, будь ласка, включіть. Якщо у вас є якийсь сумнів, будь ласка, зробіть перевірку. У НАУ і у ГСЦ є важелі виключити. Вони контролюючі органи. Міністерство – регулятор, він не контролер.
Нині з настанням весни по всій Україні різко збільшуватиметься кількість транспортних засобів, які потребуватимуть негайного проходження технічного огляду. І можливостей тих 85 станцій, котрі нині допущені до роботи по всій державі, явно недостатньо. Більше того, експерти дослідили, насправді реально діючих технічних центрів ще менше.
Міністерство інфраструктури сьогодні є фільтром, на жаль, і вона не пускає добропорядних з різних підстав, мотивованих, невмотивованих, не пускають, а інших вони пропускають, і потім, коли вони вже в реєстрі світяться, наші колеги проїхали по Києву, подивились те, що той лише вам присилав, по 4 станціям. Ну, фактично вони не працюють.
Таким відсіканням від ринку багатьох суб'єктів підприємницької діяльності нещодавно зацікавився і антимонопольний комітет, однак навіть його зусиль може виявитися недостатньо, оскільки вже через 2 місяці з 1 травня має набрати чинності урядова постанова, відповідно до якої вже акредитованим станціям буде ще складніше повернутися на ринок. Річ у тім, що донедавна не існувало офіційної інформації стосовно того, які державні стандарти мають застосовуватися у цьому виді діяльності.
Люди подають документи по 17020, їх не пропускають. Ми готуємося по 17025, а це набагато складніше. Це дуже, дуже об'ємна робота. І це не гарантія, що ми ще пройдемо, а можливо нам скажуть, що треба було по 17020.
23 січня була прийнята постанова Кабінету міністрів, яка чітко визначила, що суб'єкти мають акредитуватися все ж таки за, як випробувальні лабораторії, по ISO 17025. Ті суб'єкти, їх зараз понад 100, які пройшли акредитацію по 17020, вони знову мають звернутися до НАУ, пройти по новій акредитації, це від 9 до місяців до року.
Чергова спроба розблокувати роботу центрів технічної діагностики відбудеться 14 березня. Саме тоді Державна регуляторна служба планує провести спільну нараду за участі представників Мінінфраструктури, Агентства з питань акредитації, Головного сервісного центру МВС та підприємців, зокрема й перевізників. Головне, щоб доти транспортний колапс не поглинув більшу частину країни.